Дорогі брати і сестри, сьогодні в Євангелії від Йоанна ми почули, як того часу Ісус сказав своїм учням: «Мир залишаю вам, мир мій я даю вам. Але не так, як світ дає, я даю вам». І вже в цих перших двох реченнях Ісус показує, пояснює нам різницю між тим миром, який Він дає, і що це є той мир, і різницю між тим миром, який дає світ. Знаєте, великий досвід очікування були під час коронавірусу, бо до коронавірусу були такі вже ситуації, таке було переслідування церкви, християни знеохочувались, багато різних випадків, якісь правдиві звинувачення до церкви, в такий спосіб добробут, стабільність в якихось моментах, вже розвиток, люди мали можливість поїхати десь і, власне, почали знов пустіти храми. Тоді коронавірус, коли був, я знаю, в той час був в Іспанії, і люди сильно тоді говорили про те, що як ми шкодуємо, що не можемо піти на месу, як би ми хотіли прийти, як тільки відкриється, ми всі прийдемо. І отже, пройшов час, відкрились парафії, була можливість, знову ж таки, всі парафії були заповнені, і за якийсь час знову спустіли. Знову люди втомлюються, люди мають свої справи, мають свої інтереси. Тобто, коли очікуємо і якоїсь переміни, так, від якихось таких страшних подій, бо багато людей загинули, померли, була важка ситуація, і після цього приходить війна. І всі ми прагнемо миру. Але знаєте, коли запитував людей тоді в час коронавірусу, цієї пандемії, запитував, як ви думаєте, що буде, що би ви хотіли після цієї пандемії? Ми би хотіли, щоб все вернулось, як було. Щоб все вернулось, як було. Щоб мені не чіпали моєго, і щоб я завжди міг жити. Ну, не йдеться про таку стабільність економічну, а йдеться, що мінятися не хочу. Не хочу нічого міняти, життя є, яке є. І тепер в часі війни багато людей героїчно допомагають, захищають, обороняють. Є військові, які жертвують своїм частинами свого тіла, своїм життям, своїми рідними, жертвують. Вони там стільки часу. І ці люди нам навертаються до Бога. Ці люди, які дивляться в вічі смерті. Всі ті люди, які десь під бомбардуваннями. Але Є люди, які хочуть іншого миру, того миру, який може дати світ. Знаєте, мають розуміння, що мир – це є період між однією війною і другою війною. Це є таке розуміння було римського миру, Пакс Романа. Це готуйся до війни, якщо хочеш миру. І постійно, постійно думати про цю війну, в якій би був переможець і переможений, в якій би був той, хто домінує, і той, хто є, який не має таких прав, не може нічого робити. І, власне, маємо сусіда, який в такий спосіб хоче нам нав'язати цей мир домінантний, де будуть домінувати, де будуть нам вказувати, як ми маємо жити, що ми маємо робити. Це є цей мир світу цього. І так роблять багато країн. Це не тільки, що Росія так робить. Так роблять багато, тому що багато хто не показує цього, не говорить. Але така правда світу, що сильні завжди хочуть домінувати над слабшими. А Ісус говорить нам про інший мир. Ісус говорить нам про мир. Хто є, що є цей мир, який нам залишає Ісус? Він є тим миром. Він є тим миром. Ісус є мир. І Він залишає свій дух, Він залишає і, власне, цей мир, який дає життя. І цей мир народжується з любові. Тому що Ісус, віддавши життя за всіх нас на хресті, то Він каже, приходить володар цього світу, але він не є сильніший від мене. Але цей володар, він захотів розіп'яти, знищити Христа. І в тому програв. Програв. Але ми, християни, коли ми бажаємо миру, це такого спокою, і деколи, може, навіть такого миру, в якому би ніхто мене не чіпав, в якому би я жив спокійно, таким, знаєте, деколи егоїстичним життям, кожен сам за себе, кожен сам для себе, кожен сам собі якось впорядкує своє життя, хто талановитіший, хто розумніший. І тоді ми теж стаємо як цей світ. Ми можемо адаптуватися, можемо звикнути. І, власне, такі страшні потрясіння пробуджують світ. І тоді ми дивимося, справді, з ким, якого миру ми хочемо. Але для нас, християн, навіть коли є мир, все рівно це не є спокій. Жити у спокої, нічого не робити, так як завжди. Тому що ми бачимо у першому читанні, дуже гарно нам пояснює читання з діяння апостолів, що відбулося з Павлом, апостолом Павлом. Прийшли з Антіохії та Іконії юдеї, підбуривши людей, закидали камінням Павла, витягнули його за місто, викинули, думали, що помер, залишили там Вирішили питання. Знову ж таки, це світ так вирішує справи. Тому, з ким не хоче діалогувати, знищує, такого викидає. Але мене дуже сильно збудувала сьогодні ця реакція Павла, апостола Павла. Він встає після того, як його побили каміннями. Напевно, що це несправедливо. Його болить все тіло, він весь побитий, образа. Що він робить? Чи він зараз думає, як помститися? Чи він думає, як зараз записати фамілії всіх тих, хто його побив, імена, і знайти всіх, і всім їм щось зробити? Чи він вже нічого не робить, опускає руки і каже: ну, цей світ такий є, це не варто, я вже нічого більше не буду робити, я є зранений психологічно, фізично, залишаю це все, або починає бути такий злий на всіх. Нічого цього немає. Він встає, повертається, бере з собою Варнаву, йде в інші міста, голосить, навчає, навертає, укріпляє у дусі, укріпляє у вірі. І, власне, вони настановлюють пресвітерів, священиків, вони формують ці спільноти, йдуть далі і розповідають, яке велике нам вчинив Господь. Господь нам дав можливість євангелізувати. Господь нам дав можливість якомога більше людям розповісти про Нього, про Його любов, про Його мир. Це для нас, християн, є основне. Отже, брати і сестри, від нас залежить, який мир ми захочемо прийняти. Чи цей мир, який пропонує світ, чи цей мир, який нам пропонує Ісус. Амінь.